Вітаю вас, малята! Ось і настало літо, весела, радісна пора, коли вся природа і люди, і птахи, і всі тварини радіють тому, що настало тепло і весело. Давайте з вами послухаємо вірша. Пропоную вивчити вірш «Літо». Кожен ранок у віконце золотом пролазить сонце. День веселий починає, нас на вулицю гукає. І хоч спека на дворі, скрізь роздолля дітворі. Вони плавають на річці, ходять босі по травичці, у вінки вплітають квіти, літо дуже люблять діти. Давайте ще раз повторимо вірша. Літо. Кожен ранок у віконце золотом пролазить сонце. День веселий починає, нас на вулицю гукає. І хоч спека на дворі, скрізь роздолля дітворі. Вони бавляться на річці, ходять босі по травичці, у вінки вплітають квіти, літо дуже люблять діти. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Яблунька і літо». Юрко й Мишко весною посадили біля школи яблуньку і домовились, на канікулах будуть навідуватися до школи і поливати її. Скажімо так, сьогодні поливатиме Юрко, завтра Мишко, потім знов Юрко, потім Мишко. Ростиме собі яблунька, сил набиратиметься. Настали канікули. Сьогодні мені поливати яблуньку, подумав Юрко. Та хіба їй що станеться, як один день не полити? Завтра прийде Мишко й поллє. Настав Мишків день. Далеченько жив Мишко від школи. Він собі й подумав, учора ж поливав яблуньку Юрко. Нічого їй не станеться, як один день не полити. Завтра знову Юрків день, він трохи ближче від школи живе, хай собі й поливає. Минали дні. Юрко надіявся на Мишка, а Мишко на Юрка. Кілька днів яблуньку ніхто не поливав. А щодня приходив до школи Андрійко, що вже тепер другокласник. Він годував рибок у шкільному акваріумі. Бачить хлопчик, ніхто яблуньки не поливає, ось-ось засохне. Він і став її щодня напувати. Зеленіє яблунька, сил набирається. Ось і 1 вересня.
Прийшли діти до школи. Не терпиться Юркові узнати, а чи поливав же Мишко? І Мишкові хочеться дізнатися, чи Юрко поливав. Почимчикували хлопці до яблуньки, ідуть і мовчать. А як побачили, що вона зеленіє, кожен із них горів від сорому і потупився в землю, бо кожен думав, це ж тільки я не поливав, а товариш мій поливав. Так і стояли хлопці перед яблунькою, схиливши голову, аж поки пролунав дзвінок. Як ви гадаєте, Юрко та Мишко гарну обіцянку дали поливати яблуньку? Так, дали гарну обіцянку. А вони її виконали, свою обіцянку? Ні. Що ж вони подумали? Вони подумали, що хтось із його товаришів буде поливати. Мишко думав, що буде поливати Юрко, а Юрко гадав, що поливатиме Мишко. Ось так і загинуло б деревце, якби не Андрійко, який пожалкував цю деревинку і став її поливати. І тому яблунька виросла. Скажіть, діти, а ви берете на себе якісь обіцянки? Даєте комусь, а ви їх виконуєте? Чому ж ми можемо навчитися з цього оповідання «Яблунька і літо», де про двох хлопчиків, про Юрка і Мишка говорилося? Бути відповідальними, коли даєш комусь обіцянку. Даєш обіцянку, будь ласка, її виконуй. Сьогодні, діти, я пропоную вам виконати малюнок. Як ви розумієте літо? Або можете намалювати ілюстрацію до оповідання «Яблунька і літо». Або ж я вам запропоную зараз декілька зразків, які можна намалювати. Можна намалювати отакий пейзаж «Літо». Або отакий малюнок «Літні квіти». Слідуючий малюнок «Дерева влітку». Або таку картинку у бабусі на гостині. Тож пропоную вам виконати малюнок, який вам сподобається. На все добре, до побачення, малюйте. Даруйте радість своїм батькам, малюйте їм на радість. До побачення.